Ворог не зважає на великі втрати свого особового складу і продовжує штурмувати Соледар. Підступи до наших позицій просто усіяні тілами загиблих бійців противника. На цьому відео видно, як чергова група росіян намагається просуватися між будівлями.
Така типова манера проходів по місту десятками. В даному випадку 13 їх поперло десятками і дрібніше. Там.
Зупинились в цьому будиночку, більше немає руху.
Але ми вже зафіксували, де вони зайшли. Зараз будемо здійснювати певні мероприємства.
Запеклі бої в Соледарі тривають безперервно. Ситуацію ускладнює ще й сильний мороз.
Погодні умови тяжкі, обмороження нижніх, верхніх кінцівок, безкінечні штурми, вот эти атаки всі. Тому ситуація там складна, але наші підрозділи не тільки обороняються, а й контратакують. В Соледарі бої тривають, Соледар тримається.
Тож, за останньою інформацією, в Соледарі ситуація контрольована, рубежі збережені і під повним контролем Збройних сил України. Тримають позиції наші воїни і під Бахмутом.
В основному працює або ворожий міномет, або ворожа техніка. Бувають танчики, буває арта.
Це у нас невеличка така щілина перекриття для двох осіб. Тут вмонтована буржуйка невеличка така, зверху 4 цеглини, які тримають тепло. Ну, підкидаємо сюди дрова, підпалюємо і гріємось. Закриваємо це все потім вихід покривалом і тримаємо тепло так.
На Луганщині росіяни так само підсилюють свої позиції, бо бояться деокупації Кремінної. Втім, наше військо потрохи просувається вперед, але кожен метр дається дуже важко через щільне мінування.
Дуже багато хлопців реально підриваються, коли йдуть в наступ, тому що ті міни, вони розкидані ще пару місяців тому, вони вже присипані всі листям, гілками, снігом, ну їх реально просто не видно. Плюс росіяни використовують заборонені пластикові міни, такі свої сучасні, які навіть і не можна розмінувати.
А на південному морському кордоні Збройним силам України допомагає погода. На Чорному морі вже декілька діб триває шторм.
В Чорному морі на чергуванні лише один корабель. Це говорить про те, що вони все ж таки продовжують висвітлювати надводну обстановку, використовуючи в тому числі і безпілотні літальні апарати. Один з таких був вчора знов збитий нашою протиповітряною обороною при спробі якраз спрямувати його в бік Очакова.
На окупованих територіях ворог робить життя місцевих ще нестерпнішим. Так, в Мелітополі розпочалась чергова хвиля репресій у вигляді депортацій.
Це людину без речей, без можливості щось забрати в себе вдома, вивозять на останній блокпост Василівку, пред'являють їй претензії, начебто вона веде антиросійську якусь там діяльність, і видворяють її, змушують пішки йти до Запоріжжя.
Напередодні агентство Reuters показало з дрона, як виглядає зруйноване ударом училище в окупованій Макіївці, де базувалися російські військові. Очевидці говорять про сотні загиблих та постраждалих. Оцінки сягають до 7 сотень осіб. Але в Росії заявили, що списки загиблих у Макіївці опубліковані не будуть. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.